Вже 4-та година, а ми проїхали тільки 15 кілометрів, бо велику частину шляху ми не їдемо, а пхаємо велосипеди то до гори, то через хащі, то через болота. Болото капець. І ми йдемо через ліс, обходимо болото. Може, якісь грибочки знайдемо. Ми по дорозі бачили жінок, які несли цілі торби різних грибів, в тому числі і білі. Так, бачите, ми на велосипедах навіть гриби збираємо. Універсальні люди. Що скажеш? Ми приїхали в село Маліївці. Тут такий палац Орловських чеку. Їдемо такою гарною дорогою. Вже не є горка, вже не є підйом. Гарна ґрунтова дорога. Дуже приємно їхати. Яка краса. Поле з соняшниками. Ось ми приїхали в село Підлісний Мукарів. І тут така краса. Дуже гарний костел. Село Підлісний Мукарів Хмельницької області. А таке враження, що ми приїхали десь у Францію. Дуже гарний костел. Пейзажі, як в кіно.